Ну, давайте, нормально.
Ех, яблучко, й куди ж ти котишся? Українцям попадеш, не воротишся. Їде Бредлі в бій у полі чистому, рідну землю вдобримо ми рашистами. Коли дрон летить над окопами, утікають москалі, світять жопами. Йде ліском рашист, зброя у руках, буде висіти русня в лісі на кущах. Із кущів їх всіх знімуть ворони, бо не чули москалі, що говорим ми. Чув кацап лише Київ за 3 дня, третій рік підряд у нас дохне кацапня. Нищимо ми їх, звемо ворогом, обійдеться їм війна дуже дорого. Ех, яблучко й та у кошику, смерть чека на москалів, а не грошики. Ох, не грошики, а маслина в лоб, чорний їх пакет чека чи дешевий гроб. Ех, яблучко стигле наливне, джавелін по москалям гарно довбане. Ех, яблучка ми збираємо, в Україні ворогів повбиваємо. Ех, пісня ця та на веселий лад, Україна переможе, зникне окупант. І з піснею переможемо, будуть знати вороги, що ми можемо. Ех, яблучко, куди ж ти котишся? Українцям попадеш, не воротишся. Ех, яблучко й та у кошику, смерть чека на москалів, а не грошики. І з піснею переможемо, будуть знати вороги, що ми можемо. Будуть знати вороги, що ми можемо.